У міського голови Черкас народився син. Радісну новину Анатолій Бондаренко повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Хлопчик з'явився на світ з ростом п'ятдесят вісім сантиметрів та вагою чотири кілограми сто п'ятдесят грамів. У зв'язку з радісною подією міський голова не зміг бути присутній на прес-конференції щодо громадського бюджету.
Ви знаєте, у нього трапилась найщасливіша подія в житті, напевно. Народився хлопчик. Він уже повідомив в соцмережах про те, який він має е, зріст, вагу. Е, я думаю, що ми всі побажаємо йому е, здоров'я, так, так, щоб він зростав на радість батькам в мирній Україні, щоб все було добре.
Такий бажаний хлопчик – це четверта дитина Анатолія Бондаренка. Він також є батьком трьох доньок. У мережі надсилають вітання мерівській родині та бажають новонародженому здоров'я та щасливої долі.